Хочемо вам сьогодні показати на конкретному прикладі відмінність між маленьким звичайним ДБЖ та потужним сонячним інвертором. Це класичний приклад малопотужного ДБЖ, який зазвичай використовують для заживлення лише одного приладу. Наприклад, це може бути циркуляційний насос у твердопаливного котла або заживлення газового настільного котла у квартирі. Конкретно ця модель потужністю 300 Вт. А це класичний приклад потужного гібридного інвертора. Його ще називають сонячним завдяки можливості підключення сонячних панелей. Конкретно ця модель Tomatec, виробництво Німеччина, має потужність 11 кВт. Фундаментальна його відмінність від звичайного маленького ДБЖ в тому, що ним ви можете заживити цілий будинок або квартиру. До потужного гібридного інвертора має бути відповідна потужна акумуляторна батарея. Ми пропонуємо акумуляторну батарею Vitec, виробництво Deye, потужністю 5,1 кВт. Це розумна акумуляторна батарея, вона має вбудовану БМС-плату, яка контролює її заряд і розряд, а також дозволяє спілкуватися з гібридним інвертором через відповідні порти. Тож у Аква-Дім ми маємо мережеве обладнання під будь-який ваш запит, від маленьких побутових до величезних комерційних. Звертайтесь у Аква-Дім.